Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ходять чутки, що США з Росією проводять якісь мирні угоди, якісь переговори. Наскільки я розумію, там навіть Лавров, чи полетів навіть він в Америку. Ось. І ви знаєте, дуже багато ходять зараз чуток, що це є зрада, що це є, нас штовхають на якісь перемовини. Ось. Давайте спочатку подивимося, чи є у діях США в комунікації з Росією це є зрада, чи це є прощупування нашого ворога. От давайте подивимося, що це саме є. Тут, да, дійсно, комунікація якась ведеться. Ось. Ну, я би не сказала, що тут за перемогу. Вірніше, я би не сказала, що тут іде, ну, в принципі, про припинення бойових дій це так. Але тут іде, зараз я запитаю конкретно. Я так переверну, щоб я не бачила. І так, це є зрада зі сторони Америки, чи це є просто прощупування нашого ворога, як він дихає. Ну, бачите, зрада тут не може бути. Ось, прощупування, в принципі, вони, ви знаєте, в мене зараз таке враження, я зараз докладу, чи я правильно думаю. Якщо правильно думаю, я вам свою думку скажу. Знаєте, що вони роблять? Вони прощупують Росію, куди, як задалеко вона може зайти. Тут немає значення, що саме. Чи це ядерка, чи це ще щось. Ось тут карта відповідає на ні. Але тут теж якась заковирка. Зараз я подивлюсь. Ви знаєте, тут не зрада. Тут не зрада, тут, скоріше за все, зрозуміти ворога. Навіть, ви знаєте, його плани можливо розузнати. Щось таке. Ну, тут я зради не бачу. Ні, я не бачу, що вони нас зраджують. Тут просто прощупати. Зараз я поясню. Щоб точно знати, будуть вони готові на ядерку, не будуть готові. Можливо, знаєте, тут трошечки, ну, дивіться, американці, у них дуже хороша дипломатія. Вони не скажуть їм прямо в лоб, тільки суньтеся, а ми на вас. У нас теж є ядерка. Але вони це так, знаєте, як є така приказка «Восток – дело тонкое». Ось так і тут. Дипломатія Заходу дуже тонка. На жаль, у нашого президента цієї дипломатії немає. Він, знаєте, От у нас є таке українське слово, бода просто. Ви розумієте, що я маю на увазі. Розсмішіть коміка. Оце дуже добре в нього виходить. Хоча він мене не смішить абсолютно. Тому ось я тут зради не бачу. Тут, навпаки, підвішати на крючок росіян. Якось їх на чомусь підловити. Ось ця карта мені про це говорить. Якось їх на гачок зачепити. Тут немає зради. Хто розганяє цю зраду? Зараз ми передивимося. Хто розганяє, що тут таємна оця комунікація їхня, що це зрада України. Це наша сторона, наша влада, чи це Росія це робить? Ну, виглядає, да. Виглядає, да. А Росія, в принципі, ви знаєте, а це їхній план таке. Росія завжди десь замішана. Бачите, ось тут у нас ще на дні місяць. Місяць – це якась непрозора річ. Це, будемо так казати, ці не проти, так? Ці не проти. Ось. Скоріше за все, вони ще на когось надавили. Зараз я подивлюсь. Да. Скоріше за все, Росія на когось давить. Тобто, можливо, на нашу сторону. Ну, вони ж самі не догадаються. Їм та заплатили, але самі вони не здогадаються, що треба саме робити. У них вказівки туди йдуть, щоб ви розуміли. Туди йдуть, ну, от якісь, знаєте, план дій. У них сюди йде. Ви знаєте, відверто вам скажу, у цієї сторони трошки клепків не хватає в голові. Я знаю, що зараз багато посипеться гадості, але мені не привикати. Тобто, виглядає, що дійсно темні ділішки. Ось так. Москальські з совковими темні ділішки. Ви знаєте, запустити зернятко з невіри, щоб наших партнерів дискредитувати ще більше. Зеленський не досить зробив. І в Болгарії, і ще десь. Дипломати так не роблять. А він президент. Його повинні були навчити, як говорити з іншими президентами. Да.
Да. От відверто скажу. Оце вчудили. Гаразд, бо, ви знаєте, вже не хочеться це робити, але нема що тут продовжувати. Тут настільки іде накачування ЗМІ. Я не знаю, про що інші тарологи говорять, без поняття, бо я не дивилася. У мене нема на це часу. Ось, але в мене іде, що це провокація. Провокація нашої сторони. Що Америка веде таємні це. І ще чекайте, чекайте, я десь чула, що Зеленського давлять. Америка давить на Зеленського підписати з Росією угоди. Давайте подивимося. Яка це правда? Неправда. Вже неправда. Неправда. Це теж проділки Шуріка. Ось як я скажу. Неправда це. Це теж неправда. Це теж вкидон, це теж іде звідти. Від нашої влади. Щиро вам дякую, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі.